Доброго всім раночку. Якщо ранок розпочинається настільки рано, а я вже з помитим волоссям і буду пити каву, то я не йду на роботу, а я, значить, кудись намилилася. А куди, я вам зараз покажу. Поїхали з нами, тільки я приведу все в порядок і поїхали. От як так можна одітися в білі штани і напитись отак кави? Передіваємось. Штани перевдягнули, е, все, ми готові. Зараз пристібаємо ремені безпеки, підбираємо ще одних.
Шупай.
Мала бути інтрига, але Ангеліна все розповіла. Куди їдемо?
Шупай.
В зоопарк. Аж ніж, ніс чешеться, так хочеться в зоопарк. <laughs> Їдемо в зоопарк. Побачимо куди. Дорога зайняла у нас приблизно в одну сторону три години, і ось ми потрапили у чудовий, прекрасний рівненський зоопарк, який нас дуже приємно здивував. Подивіться на мою дитину, яка ходить повсюду, бігає і роздивляється цих неймовірно милих звірят. Ось такі нас зустрічали сурикати, чи як їх там правильно звати, але вони безмежно класні. Дуже цікаві тваринки, і нам усім дуже сподобались. Також тут в цьому зоопарку можна гуляти годинами. Просто ми ходили, як оті маленькі діти, як діти, так і дорослі, з відкритим ротом і дивилися на цих тварин. Дуже гарна територія, доглянута, дуже багато є навколо лавочок, де можна сісти, відпочити, можна щось перекупити, щось перекусити, попити. Ну, є все, морозиво. І взагалі дуже гарна територія, така видно, що доглянута, що це місце неймовірне. І ми жодної хвилинки не пошкодували про те, що ми сюди потрапили. Що ми в останні дні літа рванули в останній вагон і поїхали мерщій дивитися на неймовірних тварин. Їх настільки багато, що я вам просто не можу передати. Ось поки я говорю, ви, будь ласка, дивіться хоча б на хвилиночку, хоча б на секундочку, подивіться за цими милими, неймовірними тваринами, якісь екзотичні, якісь більш звичні для нашого існування, але вони всі неймовірні. Ми просто насолоджувалися, насолоджувалися компанією і ось цими такими тваринками. Дехто для нас зовсім був дивний, і діти були просто в захваті, особливо Ангеліночка, тому що для неї це такий перший повноцінний похід в зоопарк. Колись ми були в парку хижаків, теж не дуже далеко від нас, але вона ще була менша і там переважно були ведмеді. А ось тут ми вже познаходили набагато більше різних тварин і насолоджувалися просто цим неймовірним таким нашим захопленням, яке ми самі собі створили. Можна прочитати про тваринку, дізнатися про неї більше, можна постояти, подивитися за ними, поспілкуватися, як ми там спілкувалися з мавпами, але не можна пхати руки, годувати, це суворо заборонено. На початку нашої екскурсії там на території було місце, така табличка, як поводити себе в цьому парку, парку зоопарку, бо територія дуже-придуже велика, там щось писало, начебто чотирнадцять гектарів. І обійти їх ножками, я вам скажу, що це ще те задоволення. Там і підйоми, і спуски, тому беріть дуже комфортне взуття і вперед за пригодами. Там все є розписано, єдине, що мені не дуже сподобалось, хотілося би, щоб був якийсь типу маршрут, можливо, щоб було куди слідувати, бо ми так в одну сторону зайшли, потім бачимо, ой, ми вже тут були, пішли в іншу сторону, трішки ми блукали, але всіх познаходили. Саме головне, за чим їхали мої діти, подивіться на реакцію сина. Саме головне, за чим ми їхали, це ось за цією тваринкою, за капібарою. Казав син, якщо я там не побачив капібари, то я дарма поїхав. Але ми його побачили. Слухайте, людоньки, я не уявляла, що він настільки великий. Я думала, він як кролик, а він як повноцінна свиня. Там писало, що він важить десь кілограмів шістдесят. Я просто, мій шок в шоці був. Я дуже була здивована від цієї тваринки, бо ж вона зараз дуже така актуальна, популярна. І я думала, що вона набагато менша. Також є така контактна зона, де можна доторкнутися до, там були кози, вівці, там ще були різні такі більш свійські тварини. Є ще на території дуже гарне місце для дітей, де можна полазити, там можна ще порозважатися, типу, додатково, за <laughs> додаткові кошти не входить в квиток.
Але там ще є розваги такі, як батут, ну все, що є в парках. Ось такий красень нас зустрічав, просто ходив в одну і в іншу сторону, нам позував, але така неймовірно гарна киця. Дуже така симпатична і <laughs> така масштабна кицюня там була, і було їх, я вам скажу, декілька, це просто один нам добряче попозував. По цінах, кого, можливо, буде цікавити, теж нас дуже здивувало, тому що ціни абсолютно доступні. Дорослий сто гривень, дитина до вісімнадцяти років вісімдесят гривень, ну а Ангелінці взагалі безкоштовно, так як вона ще не має метру зросту. Ось так просто під ногами ходять бобри, ось ці такі зубаті, чи то андатри, чи то бобри. Скажіть мені, хто це? Певно, що андатри, бо в бобрів інший хвіст, а тут такий хвіст, як у пацюка. То вони тут просто гуляли, в нас під ногами, абсолютно нас не боялися, і видно, що вони звикли до уваги людей. Багато є ще місць для класних, неймовірних фото, таких фотозон, де діти залюбки залазили і теж там фотографувалися. Кожному своє, кому що там подобалося, той там і фотографувався. Ну, а я вас взяла на прогулянку і хочу з вами разом прогулятися, хто не має можливості, хто, можливо, далеко знаходиться від цього місця, а хто, можливо, просто хоче відвідати, подивитися і отримати таке ж саме приємне враження, як і ми. Якщо хочете, то обов'язково їдьте, не пошкодуєте ні на жодну хвилиночку. І там було багато таких маленьких киць, але дуже гарних. Ну прям, ну їхня краса, я вам скажу, що їхній окрас, ну він настільки неймовірно гарний. Ми прям захоплювались ось цими такими кицями, там ще була чорна така пантерка ходила, але вона щось була не дуже в настрої нам позувати, тому ми так подивилися на неї здалека. Ну, цих киць там було так достатньо багато, і рисі, і взагалі всі, кого тільки можна було придумати. Все не знімала, тому що діти, багато емоцій, ми були компанією, ми були не тільки своєю сім'єю, тому зняла вам лише частинку на хвилин десять, а провели ми там приблизно три години на території. Ось ще одна така ж, як я говорю, кицюня. У неї там лапка, я вам скажу, більше, чим я. Також на території є туалети, це дуже зручно з дітьми і можна попити різних типу коктейлів, кави.
Кого ти хочеш погодувати?
А аку.
Мавпочку? Чим ти будеш мавпочку годувати?
Капі.
Зараз ми подивимося, що там мавпа їсть. Я думаю, вона картоплю фрі точно не їсть. Диви, який лев. Тобі подобається лев?
Покажи.
Можете бачити по моєму виразу обличчя, що я задоволена. Знаєте, я завжди задоволена і все мені дуже подобається. Ну, а саме вольєр з мавпами нас здивував. Ну, та мавпи то просто... Ми коло нього зависли, буквально десь на півгодини точно ми стояли і тільки дивилися на цих неймовірних тварин, які, чесно сказати, дуже схожі на нас, але вони якісь, ну, такі цікаві, вони з нами загравали, вони до нас тягнули свої лапки. Ну і ми ось так стояли, там для дітей є ще такі, типу, як лавочки, можна встати вище трішки і подивитись для таких, як Ангелінка. У них там ціле життя, там в них є маленьке мавпенятко, ну таке вже миле, милюще було, але я вам скажу, вони чомусь його там прям били і знущалися, <laughs> того малюка такого, але мама його захищала. Ось так було дуже багато різних мавп, були різних видів, і ми не очікували, що там будуть верблюди. Верблюди, зебри, ось такі всі тварини були. Ми ще хотіли жирафу, але жирафи там не було. Ось. Я ще ніколи не бачила жирафу так <laughs> вживу, але мрію, що колись я з ним зустрінуся і обов'язково вам <laughs> покажу свою мрію, що я зустрілася з жирафом. Думаю, колись це обов'язково здійсниться. Не знаю, де воно є, але я його знайду. А ось цей такий прекрасний красень, дуже в нього гарна зачіска. У мого чоловіка теж така зачіска інколи буває, і у сина теж. Якщо ви замітили, то в нашого Ростіка часто така теж зачіска буває. Ну і ось такі неймовірні мавпочки. Ну, мавпочок там просто багато різних видів, і дуже вони такі неймовірно гарні. Дивіться, як вони відкриті. Ми думали, хоч би вони там не втекли, але бачимо, що там під напругою, тому вони точно звідти не втічуть. І ось такий ще був невеличкий вольєрчик з білками дегу, якщо я не помиляюся. Є ще така зелена територія, я вам кажу, що він неймовірно великий і неймовірно прекрасний цей зоопарк. Все, ми дуже гарно провели час, всі відправляємося назад додому. Їдемо, дуже гарний парк, нам дуже-придуже сподобався. Хто не був, обов'язково відвідайте, бо дуже класний цей парк, зоопарк, дуже крутий, крутезний. Так що ми відправляємося додому. Ось там ще банда наша.
Як тобі зоопарк? Так сподобалося?
Круто!
<laughs>
Дуже-дуже круто, дуже-дуже круто.
Інтерв'ю. Головна горила чи, чи горил цього зоопарку. Буду вам дякувати за увагу. Дякую, що провели цей день з нами. Дуже класно прогулялися з нами разом по цьому приємному, класному, атмосферному місці.